Цьогорічна ялинка від мера виявилась досить незвичною. На розсуд глядачів Палац культури Світлопільський виніс новорічний мюзикл «Снігова королева», але дещо модернізований. Окрім вже звичних героїв, таких як Кай, Герда та Снігова королева, глядачі побачили царський балет, корсара, придворний цирк і пінгвінів принца та принцеси. Вся постановка «Снігової королеви» готувалася близько місяця. Ольга Чумак, заступник міського голови, привітала всіх присутніх з наступаючими святами та побажала, щоб дві тисячі тринадцятий рік приносив лише гарні моменти.
Хочу привітати вас з Новим роком, вас, дорогі діти, вас, шановні батьки, дідусі, бабусі, які прийшли на свято. Від імені міського голови, від виконавчого комітету побажати вам здоров'я, щастя, діткам хороших успіхів. Е, наступний рік хай принесе нам хороші, добрі справи.
Вистава тривала близько години. «Снігова королева» вражала неймовірними декораціями, костюмами та неперевершеною грою акторів. Вдалим виявився і сценарій, адже мюзикл став цікавим не лише дітям, а й дорослим. А після вистави діти отримали солодкі подарунки. Зараз привітання від головних героїв казки.
Чтобы ваши сердца в новом году никогда не замерзали и вы никогда не были одиноки. Пусть у вас всегда будет любовь и всегда будет то чувство э, э, нежности, ласки, доброты, и никогда-никогда оно вас не покинет, чтобы вы прежде всего никогда не были одиноки.
Желаю вам счастья, здоровья, хороших детям хороших оценок. Желаю всего вам самого-самого лучшего, чтобы ваши желания всегда исполнялись.
В новом году э, было лучше, чем в предыдущем, и все, чтобы у всех получилось, э, все желания сбывались, э, и всего-всего самого наилучшего, чего только можно желать.
Ну, самое главное — это здоровье, поэтому побольше вам здоровья и счастья.